Матеріал підручника «Пізнаємо природу» укладається з урахуванням особистісно орієнтованого, компетентнісного та діяльнісного підходів до навчання та спрямований на формування ключових та предметних компетентностей, які визначені державним стандартом базової середньої освіти та відповідно до модельної програми Дарії Біди, Тетяни Гільберг та Яніни Колісник. Пізнання природи – непроста справа. Учням та ученицям допоможе робот «Пізнайко». Він запрошує шестикласників та шестикласниць до захоплюючого світу. Пізнайко дуже допитливий і хоче дослідити усі таємниці природи. Разом із учнями та ученицями він вчиться вести спостереження, створювати моделі явищ та об'єктів, проводити експеримент. У авторському календарному плануванні відображено структуру інтегрованого курсу «Пізнаємо природу», результати навчання та види навчальної діяльності. У першому семестрі закінчуємо вивчення великого розділу «Пізнаємо явища природи». Другий семестр розпочинаємо вивченням нової теми «Пізнаємо сонячну систему». Параграфи укладені із врахуванням вікових особливостей учнів та учениць шостих класів. Орієнтуватись у матеріалах підручника допоможуть кольори рубрик, схем і таблиць. У кінці кожного параграфа наведено підсумки параграфа, у яких узагальнено навчальний матеріал. Рубрика «Запам'ятайте» допоможе виділити важливу інформацію, визначення та допоможе у вивченні термінів. Також для полегшення вивчення термінології у параграфах розміщено рубрику «Словник». У рубриці «Пригадайте інформацію, поміркуйте над запитаннями» Пізнайко акцентує увагу учнів та учениць на цікавих запитаннях проблемного та пошукового характеру. Практична спрямованість інтегрованого курсу реалізується організацією спостережень, проведенням експериментів, виконанням практичних робіт і вправ, моделюванням, розв'язанням проблемних завдань тощо. У підручнику це знайшло відображення у рубриці «Проводимо експеримент». Інструкції до практичних робіт, лабораторних дослідів та домашнього експерименту написано чітко та лаконічно, зрозумілою мовою для шестикласників. У кінці кожного параграфа подано питання для самоперевірки, які допоможуть учням та ученицям виділити ключові моменти та підкреслять практичне значення навчального матеріалу. У домашніх завданнях передбачено прості, складні, творчі завдання, усні та письмові, проведення домашнього експерименту, спостереження тощо.
Під час роботи на уроці виконувати завдання можна індивідуально, колективно, в парах, в групах, усно чи письмово. Завдання, пов'язані з ілюстративним матеріалом, подані в ігровій формі, зацікавлять учнів, які люблять сприймати нове через образи, символи та асоціації. Проєктна діяльність є ключовою компонентою вивчення інтегрованого курсу. У пілотних матеріалах вона представлена різноманітними інформаційними та дослідницькими проєктами, STEM-проєктами. Багато додаткової інформації розміщено на ку ар-кодах. Скориставшись ними, учні та учениці зможуть отримати додаткову цікаву інформацію, побувати у віртуальній лабораторії, прочитати уривки наукового роману для дітей Стівена Гокінга. Світ природи багатий загадками та містить безліч цікавих фактів. Про деякі з них розповідає рубрика «Цікаві факти». Система запитань і завдань для рефлексії сприяє формуванню навичок критичного мислення. Вивчення природничих наук не може без якісних ілюстрацій. Авторський колектив підручника ретельно працює за підбором відповідного ілюстративного ряду для того, щоб вивчення нового матеріалу було легким та цікавим.